<clears throat> Доброго утра, шановна Україна. Доброго здоров'я всім виноградарям-любителям. Ну що, хочу вам повторно зняти ще раз одну цікаву форму, яку я знімав раніше, десь місяць назад. Хочу вам повторити її. Поступають дзвіночки потихеньку вже. Люди інтересуються за цю форму. І так, шановні добродії, сіянець з робочим названням Липневий ранок. Липневий ранок, як ви бачите, дав мені півтори гроздочки, ось одна за таким цікавим окрасом. І ось цікавляться люди нею. Поки нічого вам не скажу, буде видно ближе до октября. У мене товариш, чи у нас колега, скажімо так, є. Він дуже часто за мною, коли ми говоримо по телефону, споминає те, що каже, коли Аркадія виходить на ринок, падає ціна, перебиває і так далі. Що я хочу вам сказати, то ця форма, я її знімав, по-моєму, кінець липня і переходить воно на пару днів, по-моєму, сюди. Вона вже була съедобна. Ну, окрас був, звісно, менший. Зараз ви бачите, який вона окрас набрала. Що вона оце провисіла місяць вже, тургір не потеряла. Тверда, як камінь, я вам говорю. Тверда, хрустяща. До такої степені, що просто те, що ми якраз полюбляємо в останній час. То цією формою, я думаю, можна розтягувати і до Аркадії на ринок, і після Аркадії. Тобто вона має такі способності довго висіти на кустах Та й, мабуть, чим довше висить, тим вкусові качества лучше. Вкусові качества в неї дуже хороші, дуже приємна гармонія. По типу басанті м'якоть, ну м'якоть, ви знаєте, в басанті вона трошки суховата, а тут більше соку. Цікава форма. І оце я хочу її ще протримати якийсь час, не знаю. Продержиться вона ще сентябрь чи ні. Якщо продержиться, то я думаю, цій формі ціни немає. Ну, не то, що немає, а це так я вже виразився, що форма ця буде дуже цікава. Багато сортів теж є ще в мене цікавих, ну, вкусового качества ніякого. Зараз я попробую вам ще показати. Ось дивіться, цікавий сіянець ще один. Дуже крупна ягода. Тверда, як камінь. Ну, вкуса нема ніякого. Ось ось цікавий ще сіянець, дивіться. У цьому я взагалі розчарувався. Я ще такої терпкості ніде не ощущав, ні в одному сорті, ні в одній гібридному формі. Терпкость така страшна, що і кислота. Таке впечатлення сахара взагалі нема тут. І замітьте, перше сентября сьогодні. То коли вона созріє, чорт його знає. Оце ось сіянець дуже цікавий. Тоже тут смак, крупнота, все в поряді. Поки я там є ще в мене, ну, небагато, ну, є, скажімо так, примерно около десяти штук понаходив дуже крупні, дуже крупні, правда. Сіянець зразу видав таку крупну ягоду. Ну, смаку немає геть.
Чистий бур'ян, можна сміло сказати. Понаходив около чотирьох, по-моєму, форм. Не, три. Не, чотири. Форми теж цікаві. Ну, опилення, скажімо так, уверху є, середина пуста і внизу одна. Причина неизвестна, или гени так передалися, или це рік такий, ягода крупна, жовта і червона є там. Із мускатом дуже хорошим. Ну, опять-таки, одна форму знайшов вообще. Мускат бешеный. Ну, м'яка, не хрустяща, а мускат дуже великий. Та ще й плюс кожиця, як керзовий сапог. Конечно, таке я виділяти не буду. То брак, скажем так. Ну, а місяць пройшов, як ви бачите, ця форма з робочим названням Липневий ранок. Як була жива, так і осталась тверда, як камінь. Нічого з нею не трапилось. Будемо тримати далі. Подивимось, продержиться вона ще місяць чи ні. Ну, місяць не місяць, ну подивимось. Як почне зав'ялюватися, якщо буде желання, я і третій раз, мабуть, зніму її і подивимося, скільки ж вона висить на кусту. Ну, а поки, шановні добродії, всіх благ, всім миру, всім високих врожаїв. Головне миру на даний момент нам. Хай мир оберігає кожний дім і заходить той дім і в кожну родину. Всього найкращого, шановні. Най вас, нас Бог береже.